Гарячий інсайт щодо матчу Олександрія - Шахтар. Здається, такого у нашому футболі ще не було. Усі результати дев'ятнадцятого туру У П Л, Шевченко у збірній України, а Мораєса в У П Л не буде. Усім привіт, друзі! З вами ФУТБОЛ УКРАЇНИ. Про ці та інші теми поговоримо у нашому новому відео. А перед тим, як ми його розпочнемо, закликаємо підписатись на наш канал, поставити лайк та дзвіночок, щоб не пропускати наші нові роботи. Поїхали! Завершився черговий дев'ятнадцятий тур У П Л, є в ньому як сенсації, так і цілком очікувані результати. І давайте коротко пройдемося по ним та заглянемо у турнірну таблицю. Розпочали тур ще у п'ятницю, коли ел ен зе здолав Полісся один нуль. У суботу відбулось чотири матчі, Минай переміг Металіст два нуль, київське Динамо мінімально здолало Чорноморець. Ворскла здобула вольову звитягу над Вересом, а Колос у рідних стінах програв Руху. Ну і закривали тур у неділю трьома матчами. Дніпро один на виїзді переміг Оболонь, Олександрія та Зоря зіграли в нічию, а Шахтар та Кривбас влаштували справжню гольову феєрію п'ять два за гірниками. Турнірну таблицю після цього туру продовжує очолювати Дніпро один, на один бал менше у Кривбаса, ще на два менше у Шахтаря, однак дві гри в запасі. Київське Динамо має тридцять чотири пункти, однак команда Шовковського не зіграла ще три поєдинки. П'ятий наразі Полісся, у них тридцять три бали. На дні турнірної таблиці Минай та Верес, а у зоні перехідних матчів наразі Металіст та Оболонь. Окрім того, сьогодні ка де ка виніс рішення щодо скандального матчу Олександрія - Шахтар. Детальніше про цю справу ви можете подивитися за підказкою вгорі екрану. Коротко нагадаємо, що на поле у складі команди Ротаня вийшов півзахисник Іван Калюжний, який не був заявлений на гру. Виходячи з отриманих даних, ка де ка уаф вирішив анулювати результат матчу Олександрія - Шахтар. Нагадаємо, команди зіграли нуль нуль. Окрім того, зарахувати команді Олександрія технічну поразку нуль три, а команді Шахтар, відповідно, технічну перемогу три нуль. Ну і що змінилося в турнірній таблиці після цього рішення? Шахтар піднімається на друге місце і тепер ділить його із Кривбасом, маючи тридцять сім очок, а Олександрія із сімнадцятьма пунктами наразі одинадцята. До слова, за нашою інформацією, після матчу Олександрія - Шахтар стався курйозний інцидент не без участі третіх осіб. Справа в тому, що київське Динамо вирішило простимулювати Олександрію перед матчем з гірниками та по його завершенню перерахувало команді певну суму коштів. Однак після того, як в мережі з'явилась інформація про можливу технічну поразку команди Ротаня, ці кошти вирішили забрати назад. Летимо далі і поговоримо про Шевченка, однак не Андрія, а Крістіана, який вже зовсім скоро може дебютувати за збірну України.
сімнадцятирічний форвард Вотфорда Крістіан Шевченко отримав українське громадянство. Процедура тривала менше двох місяців, а сам Шевченко-молодший тепер може виступати за юнацькі збірні України. До слова, головний тренер збірної Ю дев'ятнадцять Дмитро Михайленко вже заявив, що планує викликати у команду Крістіана. Мені відомо про його громадянство. Так, плануємо викликати. Я на контракті з тренерами, з аналітиками Вотфорда дивився останні три його гри. У нього дуже гідний рівень, тому плануємо його викликати, сказав Михайленко у коментарі виданню «Трибуна». Крістіан народився в Лондоні дві тисячі шостого року, починав свою кар'єру в Академії Челсі. Пізніше перебрався до Вотфорда, де грав вже на рівні Ю сімнадцять, Ю вісімнадцять, а нещодавно дебютував навіть за команду Ю двадцять один. Крістіан Шевченко грає на позиції центрального нападника. Ну і на завершення випуску поговоримо про екс-нападника «Динамо» та «Шахтаря» Жуніора Мораєса, якого нещодавно відправляли назад у чемпіонат України. Однак, схоже, екс-форвард збірної України гравцем Полісся, який нібито ним цікавилося, все ж не стане. Раніше, нагадаємо, повідомлялось, що житомиряни проявляють активний інтерес до Жуніора Мораєса. Однак в ефірі «Та то таке» Михайло Співаковський повідомив, що мав розмову щодо цього із представниками клубу, які у свою чергу заперечили зацікавленість Мораєсом. Ні, ця кандидатура не розглядається, лаконічно відповіли у клубі. Ну що ж, друзі, таким був наш новий випуск. Сподіваємося, він заслужив на вашу вподобайку. А якщо вам подобається те, що ми робимо, підпишіться на Футбол України. Дякуємо за увагу і до зустрічі. Скоро побачимось.